Росіяни намагаються також зайняти посадку південніше Котлярівки та зайти з півдня і сходу туди. Тривають атаки у бік Троїцького та у Балці південно-західніше від Богданівки. Про це також повідомляє Мучной. Далеко не перший тиждень українські підрозділи тримаються на цих рубежах, якраз навпроти Новопавлівки. На твою думку, чи вдасться у підсумку втримати ось ці останні населені пункти на кордоні двох областей?
Я скажу про складність, чому важко втримувати маленькі населені пункти, зокрема села, там, якщо вони в декілька вулиць. Перше, Російська Федерація застосовує всі види озброєння, там, починаючи від малих калібрів і закінчуючи авіабомбами, так, і зазвичай методично намагається знищувати кожен будинок, кожний, кожну споруду, в якій можуть перебувати Сили оборони України. Тому, звичайно, коли цей населений пункт досить маленький, фактично зараз ті населені пункти, які залишились на кордоні Дніпропетровщини та Донеччини, це населені пункти в декілька вулиць. Звичайно, що російська армія буде тут посилювати цей вогневий вплив, вогневий контроль. І в цьому є основна складність, в тому, що е, в певний момент закінчуються місця, де ти можеш е, тримати оборону. І це по прикладу е, населених пунктів біля Бахмуту, Андріївка, Кліщіївка, коли ці населені пункти фактично були стерті з лиця землі, і там просто фізично вже не було де перебувати. І зазвичай такі вже населені пункти, вони перебувають або в сірій зоні, або е, силам оборони доводиться з них відходити, тому що подальше утримання цих населених пунктів несе великі е, втрати. А ворог, звичайно, е, для того, щоб е, контролювати фізично, він буде направляти ось ці свої е, штурмові групи одна за одною, поки хтось десь не зачепиться, не знайде якусь там вцілілу, вцілілий підвал, можливо, залишки цього підвалу. Ну і тому, звичайно, тут вже мова про неотримання, напевно, цих безпосередньо населених пунктів в умовах м, стрілецьких боїв. Тут умова в тому, чи е, зможемо ми зробити так, щоб ворог ніс максимальні втрати, підходячи до цих населених пунктів, і вже безпосередньо ось той кількості піхоти, яка буде залишатись, е, буде е, вестись бій.
Богдан, а що відбувається на напрямку у бік Костянтинівки? Як ситуація змінюється там?
Для ворога Костянтинівка, звичайно, це пріоритетне місто Донеччини, і ворог намагається зараз, звичайно, остаточно захопити місто Часів Яр і безпосередньо вже намагатись атакувати Костянтинівку. Звичайно, що відстань від Часового Яра до Костянтинівки, вона там мінімальна, відстань удару еф пі ві дрона, тобто дії російської авіації. Ну і звичайно, що ворог намагається також остаточно захопити Торецьк. Це йому вкрай складно вдається, але самі росіяни розраховують, що взяття Торецька дасть їм можливість вже безпосередньо з південного сходу виходити на Костянтинівку. Звичайно, що для нас це важливе логістичне місто, воно досить велике і воно зараз відіграє досить велику роль безпосередньо в утриманні ось цього рубежа оборони від Часового Яру до Торецьку.